Продуктивний вересень триває. У першому місяці осені гравці Львова колекціонують перемоги і таким чином продовжують дарувати своїм шанувальникам надію на прем'єр-лігу. Команда з кожним матчем прогресує і поступово завойовує призові позиції.
Ми починаємо тільки зігрувати. Зараз ми вже, в принципі, розуміємо один одного на полі. Ну і психологічно це додає також багато. І, напевно, то, що хлопці дійсно відчули впевненість в собі, і віру в собі. І також ми знаємо, яке завдання стоїть перед клубом. І нам потрібно виходити, щоб бути в лідерах, набирати зараз очки.
Саме впевненість у власних силах, самовіддача та бажання перемогти допомогла львів'янам у десятому турі святкувати третю вікторію поспіль. В матчі проти харківського «Геліоса» Олександр Рябоконь традиційно зміцнив лінію півзахисту, а попереду діяв один Олег Шептицький.
Тренер нам казав, що команда хороша, незважаючи на те, що вони декілька ігор поспіль програли, але вони грають швидкісний футбол. Правда, там не швидкісні оборона, лінія оборони, але в них дуже вони використовують в контратаку, вибігають великими силами. І ми знали, в принципі, і настроїлись на те, що буде перші хвилини тяжко.
Гра на контратаках могла принести синьо-золотим успіх ще у першому таймі, але свої виходи на рандеву з кіпером «Геліоса» Качуренком Шептицький програв. Смачно з дальньої дистанції стріляв Мамаді Сангаре, проте м'яч обминув ворота харків'ян. Агресивно та досить активно у перші сорок п'ять хвилин попереду діяли господарі поля, але чудово у рамці стояв Олександр Мусієнко, який неодноразово рятував своїх колег. Такий розвиток подій, звісно, не влаштовував Рябоконя, тому в перерві він сказав.
Більше діяти надійніше в обороні і швидше використовувати, допустимо, якщо ми грали вже на контратаках, то пошвидше переходити, щоб більше було моментів, ну і щоб створити проблеми в лінії оборони. В принципі, в нас це і вийшло.
Теорію від Рябоконя футболісти послухали і почали її втілювати на практиці. Вже на сорок восьмій хвилині Сергій Старенький виводить львівську команду вперед.
Команда суперника в лінії оборони хотіли зробити іскусственний офсайд, і у них не вийшло, і всі думали, що там ні гри, він вискочив майже один на один і пробив.
Перевага Львова тривала недовго. Вже через дев'ятнадцять хвилин харків'яни скористалися невпевненими діями оборонців Львова і відновили паритет. М'яч до свого активу записав Даудов.
Вина то всієї команди, просто, напевно, за те, що коли ми забили гол, може трошки ми десь Розслабились, ну як сказати, гру. Розслабились, втратили концентрацію.
Такий розвиток подій аж ніяк не влаштовував одного з претендентів на підвищення у класі. Нічийний рахунок ще більше розізлив львів'ян, і вже на шістдесят дев'ятій хвилині після класного пасу від Шептицького Андрій Кікоть виводить городян вперед.
Добре, що там Шептицький зацепився за м'яч і так якби п'яткою скинув Андрію Кікотю, і він також виявився один в один з голкіпером і пробив і забив другий гол.
Аби не ризикувати, львів'яни більше не втрачали концентрації у захисті, а попереду знову зловили харківську команду на контратаці. Це Сергій Старенький увірвався до штрафного гостей, який пошив у дурні голкіпера та захисника Геліоса і таким чином оформив дубль.
Дуже приємно, звичайно, що вже третю гру ми хоч і забиваємо, потім зрівнюємо, і все рівно хлопці борються до кінця, не розслаблялися, грали і знайшли в собі сили. Ми вже третю гру далі забиваємо голи і вириваємо такі перемоги.
три один. Третя поспіль перемога Львова. Городяни з хорошим настроєм відсвяткували весілля Олександра Мусієнка, який вчора став на рушничок щастя. До привітань приєднується і наша програма. А ось харківський Геліос після цієї поразки залишився без головного тренера. Керівництво «Сонячних» звільнило Сергія Кандаурова. Літні канікули закінчилися, а новий сезон у вищій дитячій українській лізі розпочався. У першому турі юні левенята у чотирьох вікових категоріях поміряли силами із своїми ровесниками з Тернополя. Дебютанти змагань, чотирнадцятирічні вихованці Ореста Швеця, у грі проти сусідів володіли територіальною перевагою, але гостроти біля воріт суперників було замало. Єдиний забитий гол арбітр матчу не зарахував, зафіксувавши у цьому моменті офсайд.
Перший раз на Україну зіграли. Хлопці, звичайно, зразу були такі певні, тому що боялися, все ж таки перший раз, відповідальна гра, всі дивляться. Але нічого, зіграли нормально.
Залишились задоволеними результатом матчу і обидва наставники команд.
Діти перший раз вийшли в офіційній ігрі. Дуже було хвилювання велике, зрозуміло. Дуже, ну, це старт. Я надіюся, що в майбутньому, в друга, третя ігра, мені кажеться, вже буде покраще. Тому що діти вже освояться, вже будуть привикнути до змагань офіційних. Я думаю, що все буде нормально. Позитив, результатом я задоволений, зрозуміло, виїзна ігра. Ну, ігрою я не задоволений.
Як для дебюту, я рахую, що нормально, зіграли нічю. Команда Тернополя досить пристойного рівня, хороший суперник, хороший футбол був. Я рахую, продемонстрований, що з одного боку, що з другого боку.
І нічия нуль нуль, в принципі, можна сказати, що по грі, тому що ми мали, ми мали ми моменти, мали вони моменти. Гра така була, як для першої гри, завжди приходить в такому нервозному стані. Перші хвилини такої, як футболу, не було, більше було боротьби. Потім десь хлопці трошки заспокоїлися, почав рухатися м'яч, вже щось трошки було подібне на футбол.
Звісно, надвисоких завдань перед наймолодшими вихованцями ніхто не ставить. Вже під час чемпіонату тренери реально оцінять рівень суперників, а відтак і своєї команди.
Виходимо на гру, на кожну гру, щоб перемогти. А як воно там станеться, кажуть, то вже розсудить і гра, і чемпіонат.
Микола Заєць та його шістнадцятирічні вихованці стартували з перемоги. У грі проти СДЮШОР Тернополя львів'яни виглядали сильніше, тому закономірно святкували успіх.
Гарно стартанули, виграли першу гру, до якої ми готувалися на протязі останнього місяця. Багато проводили занять тактичних. І в цілому сьогодні хлопці в першому таймі зіграли не, на досить непоганому рівні. Більше м'яч контролювали, мали кілька можливостей забити ще. Ну, і логічно перейшло в гол.
У цьому сезоні наставник юнацької команди хоче, аби один з комплектів нагород залишився саме у його підопічних.
Звичайно, десь хотілося попасти десь туди в трічку, може і, може і вище, як буде, ну, але маємо те, що маємо. Ну, я думаю, що команда, бачите, і грала, вроді би непогано. І, і думаю, що ми з того року, того року ми вище піднімемося. І той, що минулий був результат, я думаю, що помилковий просто дебютний був.
Ще дві дитячі команди Львова гостювали у Тернополі. п'ятнадцятирічні вихованці Романа Марича несподівано зазнали розгромної поразки чотири нуль. Поступилися і сімнадцятирічні юнаки Миколи Дударенка, які так і не змогли відіграти два пропущених м'ячі від негостинних тернополян.